В цех, блін, залетів кажан. Подивіться, яке гімно мале. Мозги мені викомпенсувало конкретно. Поки його. Дивіться, які зуби. Ніфіга собі. Оце мордяга. Я його то зараз відпущу, звісно. Но поки його замахав, щоб він, блін, приземлився, то я вже сам чесно замахався. Ей, яка морда. Ніфіга собі. Ладно. Погнав. Так, друзі, всім вітання. Мишака відпустили, тепер щось будемо трохи робити. І так, е, взагалі, що я хочу показати. Взагалі так не робиться, але цей раз ми так робимо. Е, замовник привіз, е, кузнець, товариш, е, привіз вже зроблений каркас для гойданки. Що кажу, що взагалі так не робиться, тому що мені, виходить, по цьому каркасу вже тяжко підібрати, тобто попасти в всі оці от. Якщо розміри там, наприклад, чисто геометричні, прямі лінії, то це не тяжко. А от такі от ізгиби трошки тяжко, тому що в радіус можна не вцілити, треба все точно вимірювати. І спочатку ріжеться плазма, а потім вже ковалі підганяють під плазму каркас труб і зварюють. Але цей раз вийшло так. І так, зараз підемо до компа, там я вже накидав трохи узора. І подивимося, що вийшло. Отакий от узорчик зібраний. Спочатку думав його робити в рамочці, виходить, якби як обично робиться. Але потім вирішив робити без рамочки і деякі е, лістики, цвіточки, якби, скажімо, не, не набагато, але виходять за е, оту нашу вже якби готову рамку. Він потім їх підріже і вже привариться е, вже якби конкретно по місцю. Бо інакше тяжко вгадати. Ну і так, коротше, отакий от узор. Їх буде два. Зараз я буду викладати його на лист. Е, возможно, прийдеться, якщо місця не хватить, його десь чікнути. Він його потім теж пізніше зварить. Ну, подивлюсь зараз, що там вийде.
Так, і що? І що? І все. Як то кажуть, як завжди, все чітко. Так, дивіться, я йому тут підрізав спеціально, щоб якби листочок е, ліг. Тут лишив пуплішок, він його може відрізати, якщо буде варити в стик. Бо тут, в принципі, виходить як в стик. Тут підріже собі. Ну і тут якби далі. Тут може підрізати, тут же я йому підрізав. І от так от, якби все вийшло. Попав нормально. Без, як кажуть, якихось особих ексцесів. Зараз я ще перекину. І так, от так це все вийшло. Доволі, доволі все круто вийшло. Я думаю, качелька буде в самий раз. Е, узор взяв з цього узора, просто якби понакидав е, вище. Нічого такого особо не видумав, просто брав елемент, ще масштабірував і витягнув його туди, якби в закінчення. І все-таки доволі цікавий візерунок вийшов. Е, весь цей ізгиб — це криша. Наскільки я знаю, вроді полі, полікарбонатом буде.
Е, на саме сидіння, яке буде гойдатися, е, я йому теж нарізав елементів з цього. Конкретно такі штуки не різав, тому що вони вже ніяк не поміщалися на цей лист, а елементи ще якби було куди понакладати. То йому понакладав, він каже, я виложу сам собі, їх посхвачую в один якийсь узор, дещо попідрізаю, і буде, буде все класно. Тобто, як то кажуть, хазяїн барин. Так, ну, я думаю, що як третєсортний брак може бути. Чи як ви кажете? Може, може. Так, ладно. Отак воно це все буде виглядати. Їдемо далі. Так, друзі, покажу вам ще одну штуку. І так, як ви знаєте, були запущені шари пусто-, пустотілі, і їх треба якби полірувати. Заполіровувати е, шов зварки або місця зварки. І ми їх заполіровуємо на старому токарному. Зроблено, я зробив таку місто, де була ручка, там стоїть пружина, рычаг, і відводиться, це щоб швидко піджимати і знімати шар. О, на пружині отакий от, якби, упор. І шар заполіровується. Тобто ставиться шар, зажимається і зачисним кругом заполіровується. Зняв різцодержку, щоб не заважала. От вона стоїть якби на краю. І так воно полірується. Але ж е, це явище якби тимчасове, тому що незручності в чому? По-перше, це використовується токарний, який для цього не предназначений, плюс е, на ногах цілий день, е, плюс витяжки нема. Ну, коротше, хрінь конкретна. Пилюки тут куча. І тому був зроблений, йдемте, е, станок з гімна і палок. Отакий от. Було обладнане місце. Це у мене тут якби практично на вулиці. Такий якби літній варіант. Е, дві педалі для управління, голова від фрезерного шістсот сімдесят шостого, колись на ньому стояла. Патрончик малий, куди ставиться якби шар. Е, ще один рычаг з мотором, який полірує, і витяжка. Витяжка туди на двір. Бачите, працює.
Доволі потужно. Тут же можна присісти на стілець і працювати. Зараз камеру, е, я так думаю, наверно, причіплю на ремішок і щось попробуємо зробити. Ну що, друзяки, розпочнемо. І так, е, дві педалі. Права в нас відповідає за включення пневмоциліндра, який зажимає шар. А, а ліва включає е, оберти самого е, шпінделя чи патрона, о, і одночасно включає е, сам цей. Все, відполірували. О, треба ящик поправити. Мимо літає. Все, знов поставили, зажали, включили. Есть. Следующий. Главное не перепутати. То, що може з рук вирвати. Бачите, остальні все, все чітко падають. І все, все працює. Як вам? І так, друзі, як вам швидкість роботи? Я зробив, що тут виходить? Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім штук. сім штук. Е, заполірував, то на старим методом за цей час можна було, ну, аж штуки три від сили зробити. Плюс, якщо довго робиш цілий день, получається, ноги, спина устає. А тут собі сидиш, відпочиваєш, пилюки ноль, тягне отлично. Коротше, вообще супер получилось. І так, тепер по По механізмах. Е, тут бабка від фрезера, шків приблизно один до трьох. Е, це у нас вроді би полторашка нуль сімдесят п'ять. Це трьохтисячник один, е, один і один або один і два, точно е, не знаю. Ой, кажу один і два. один один або полторашка. Не, просто тупо не помню. Е, вал. Чому е, таке виконання? Тому що інакше ну, ніяк не вийшло там робити фортуну по, по другому. О, в будь-якому другому варіанті щось кудись щось заважає. А от такі от, якби через вал, все чітко. Е, тут на пневмо, е, не знаю, колись десь від чогось якийсь гідравлічний міні-циліндр був. Запустив туди воздух, вроді би е, по силі хватає. Буде не хватати, подивимося в роботі. Бо я ж кажу, це буквально от перші, перші, буквально перші шарики зроблені на, на цьому е, станку. Е, якщо буде не хватати е, сили, здав, якби прижимання, поставлю другий, в мене якби циліндрів хватає. Тут стоїть тут електрочастина, е, виведена розетка для того, щоб можна було, якщо не користуєшся цим, або вдруг воно би не пішло, я його просто туди забираю, або взагалі звідси забираю. Ставлю ще частину кожуха і поліруємо. Все так само, тільки вместо круга болгарка далі використовується, теж вся пилюка туди. Болгарка теж включається е, з педалі одночасно з шаром. От такий от. Тут всередині е, пускатель один і е, блок живлення на двадцять чотири вольта, який живить там внизу е, пневморедуктор. І що, а, і, і ще від двадцяти чотирьох вольт живиться витяжка. Вентилятор там стоїть, доволі потужний. І все. Тут якби шахта, для того, щоб шари не знімати, а просто вони падають туди. Дві педалі. Педалі е, теж давно вже роблю само, саморобні. Е, у мене вже програма зроблена давно, я їх ріжу. Е, стройки, згинаю, ставлю концевики. Тут, бачите, один такий стоїть. Тут інакший. Ну, суть, якби, неважно, які концевики. Головне, щоб він включав-виключав. О, типа так.
Станок з гімна і палок. Одним словом. Все, всім пока.